Доброго, доброго дня, шановні кандидати у водії, а також учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ двадцять два «Перевезення вантажу». Кожна наша зустріч розпочинається з трьох вправ. Перше – це підготовлюємо тіло, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, спинку рівненько, в сторони, опущена, зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони, опущена, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Будь ласка, повторюйте їх два-три рази на день, і вони стануть вам більш зрозумілими. Друге, шановні, у нас дуже багато нових понять, термінів, тому, будь ласка, на протязі дня вивчайте іноземну мову або улюблені ваші пісні. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Я вивчаю німецьку мову і підтримую рівень запам'ятовування. І третє, будь ласка, будь ласка, усі питання виносьте в робочий зошит. Потім при зустрічі ви отримаєте кваліфіковану відповідь. Не носіть і не ходіть з відкритими питаннями. І так, шановні, що ми бачимо в розділі двадцять два? Ми бачимо, що частина пунктів виділена оранжевим кольором. Тобто, по виділеним пунктам складені тести сервісного центру з П Д Р. І нам не потрібно перегружати себе перед теоретичним іспитом усілякою інформацією. Зараз ми працюємо в об'ємі знань категорії Б. Все, все інше ми просто-напросто відчленили. Тому, шановні кандидати в водії, розпочинаємо. Пункт двадцять два крапка два. Водій перед початком руху зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, а під час руху контролювати це, щоб запобігти його падінню, волочінню, травмуванню супроводжуючих осіб чи створенню перешкод для руху.
двадцять два крапка три. Перевезення вантажу дозволяється у, за умови, що він а. Не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, б. Не порушує стійкості транспортного засобу і не утруднює керування ним, в. Не обмежує водієві оглядовості, г. Не закриває зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних і розпізнавальних знаків, а також не перешкоджає сприйманню сигналів, що подаються рукою. Не створює шуму, не піднімає пилу та не забруднює проїзну частину і навколишнє середовище. Пункт двадцять два крапка чотири. Вантаж, що виступає за габарити транспортного засобу спереду або ззаду, більш як на один метр, а за шириною не перевищує нуль цілих чотири десятих метри від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря. Розгляньте малюнки та застосовуйте його у своєму практичному житті. Так, малюнки. Все, що не виділено оранжевим кольором, по ним не складено питання сервісного центру. Будь ласка, двадцять два крапка шість не складено по цьому пункту. двадцять два крапка сім. Нагадую, шановні кандидати у водії, ми зараз працюємо в об'ємі знань по категорії Б – легкові автомобілі. Шановні друзі, ми з вами закінчили розгляд розділу двадцять два перевезення вантажу. Зараз ми вам підготовимо і викладемо по цьому розділу питання сервісного центру та тільки правильні відповіді. Такий тренажер. Шановні друзі, ми вам вдячні, що ви підвищуєте свої знання та навички. До побачення, миру усім, разом до посвідчення водія та перемоги.